Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про адміністративне затримання. Я думаю, ви вже чули так такі заголовки, що ТЦК може затримати та доставити для складення протоколу, і в будь-якому випадку ви будете в ТЦК. Адміністративне затримання буде мати місце, воно буде відбуватися на підставі Кодексу України про адміністративне правопорушення. Перш за все, запам'ятовуємо, що адміністративне затримання може здійснити лише Поліцейський не просто поліцейський, а той поліцейський, який в гру... входить в групу оповіщення. Не просто набрали так на 102, А цей ось поліцейський має бути в цій групі оповіщення. Та речі стосовно порядку оповіщення, так військово зобов'язаних про виклик до ТЦК, я розповідала в своєму іншому відео. Обов'язково його подивитися. Там багато корисної інформації. Що буде підставою для того, щоб здійснити адміністративне затримання? Якщо ми з вами дивимося, так кодекс України про адміністративне правопорушення це є закон, це кодифікований закон. Тобто він має вищу юридичну силу ніж постанови кабінету міністрів. Так ось, відповідно до КУПАПУ, дійсно поліцейські мають право проводити адміністративне затримання в тому випадку, якщо Є випадки правил порушення військового обліку або мобілізаційного законодавства. Відповідно до КУПАПУ, так цей факт має бути зафіксований. Перш за все, цей факт правопорушення, тобто має бути виявлено, має бути відповідно там так, зібрані відповідні докази. Після цього особу можна буде затримати. Постанова Кабінету міністрів номер 560, якою, так би мовити, вдосконалено процедуру вручення повісток, запроваджено, так би мовити, це адміністративне затримання. Вона трішки інакше трактує. Чітко слідує, що є декілька підстав для того, щоб військовозобов'язаного затримали. Так, ось перша підстава: якщо ви відмовляєтесь від отримання повістки, то буде складатися акт про відмову від отримання повістки. Це все буде фіксуватися на відео. Ви не пред'явите свій військовий Пліковий документ. Не пред'являйте його на вимогу ТЦК, так або в електронному або паперовому вигляді. В поліцейського буде всі підстави для того, щоб вас затримати і доставити до ТЦК. Ви міститесь в базах, ем, в базах МВС як особа, яка розшукується, тобто та, яка вчинила адміністративне правопорушення. У мене теж на каналі було відео відповідно до Армору. Так я там детально все це пояснила, що це взагалі за база. Єдине, що треба е, зрозуміти, так як я вже пояснювала, в нас є з вами є купа, тобто закон, так кодифікований, який має вищу так силу, ніж постанова Кабінету міністрів, чи дійсно будуть правомірні так. Правомірні дії поліцейські поліцейських в цих ось всіх обставинах, тому що ще правопорушення не відбулося. ТЦК навіть ще не склало ніяких ні протоколів, не завело ніяку справу на вас, так як же, як це передбачено відповідними правилами, які це регулюють. Тобто, бачимо, в нас з вами невідповідність постанови кабінету міністрів. Звісно, ж, закону. Все як зазвичай. Ну що маємо, то маємо. У вас виникне обов'язкове питання. Да? Наприклад, якщо ви будете знаходитися в іншій області, то вони ж не зможуть цього зробити, так, і тому, що ви ж перебуваєте на обліку в іншому ТЦК. Це було раніше. Однак, цією цікавою постановою це вже було змінено. Адміністративне затримання буде здійснено таким чином, щоб вас доставити до найближчого ТЦК. Це не буде залежати від того, чи перебуваєте ви в ньому на військовому обліку, чи не перебуваєте. Просто буде до найближчого. Чого передбачено те, що під час перетину кордону, так, ви о, будете пред'являти, наприклад, військово-обліковий документ, так і все окей. Ну, якщо ви будете міститися в оберігу як особа, яка розшукується відповідно до вас в БСП, то Держ... Державна прикордонна служба також викликає поліцію для того, щоб здійснити ваше адміністративне затримання і направити до найближчого ТЦК. Стосовно адміністративного затримання, так взагалі, що це таке? Це коли ви маєте прослідувати з представником поліції до ТЦК в обов'язковому порядку, тобто примусово в разі, якщо вас затримують, має бути складений протокол про ваше затримання. Друге. Поліцейський має негайно повідомити ваших родичів або інших осіб, про яких ви скажете, про те, що вас затримали. І якщо ви не зателефонували своєму адвокату, так, своєму захиснику, то поліцейський зобов'язаний сповістити про ваше адміністративне затримання орган безоплатної правової допомоги. Тобто вам гарантовано державою те, що буде у вас адвокат без адвоката, без повіщення ваших родичів про адмінзатримання затримання це буде порушення і проконтролюйте, щоб обов'язково був протокол. Після того, як вас ставлять до ТЦК, працівники ТЦК зобов'язані будуть теж скласти протокол про те, що ви порушили правила військового обліку і накладуть на вас певний штраф. Мені буде дуже цікава ваша думка стосовно всієї цієї процедури. Пишіть обов'язково коментарі, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації.